Під час туру відвідувачі зможуть побачити унікальну фотовиставку «Україна у війні» від відомого фотожурналіста Олександра Клименка.
Людина, яка пройшла війну від чотирнадцятого року, яка була в багатьох гарячих точках. І е, маю сказати, що разом з Олександром Клименком ми тоді були в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році на самій передовій, в Донецькій області, в Луганській. І тоді було створено його так званий фронтовий альбом. Е, це вже така фотовиставка, яка об'їхала увесь світ. І саме з цієї фотовиставки почнеться цей пам'ятний вечір двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року в місті Лондон. Я дуже радий, що наш благодійний фонд «Батальйон Волонтер» теж бере в цьому участь, бо ми цим скажемо все, все, що ми хочемо сказати.
Ми побачили, як іде підготовка. Годинами відточується кожна нота, кожен рух. Хор працює над тим, щоб передати атмосферу України через голоси, які стали символом нашої нації.
В цьому колективі вже так мене багато що пов'язує і привилася любов до цього всього, чим ми живемо. Тому я сміло можу назвати це таким нашим життям.
І де ще не було такого дива, що було поєднання фольклору української народної пісні з симфонічним оркестром.
А хор «Верьовки» і грає, і співає, і танцює.
Віддати себе, всього віддати свою енергетику.